До повномасштабного вторгнення я розмовляв російською мовою, вчився, на жаль, в російськомовній школі. На жаль, мені ні звідки було увібрати в себе цю нашу солов'їну. Я просто не чув її, практично не знав. Навіть в школі, коли в тебе там раз на тиждень той урок, і то, якщо прийде вчитель. І мені було дуже складно перейти українською <laughs> розмовляти, от чесно, клянусь. Коли я спілкувався українською з ними, в мене прям дуже був відчутний цей акцент російськомовний. В кінці 22-го року я вже добре розмовляв українською. <laughs> Я просто хотів цього. Тільки за рахунок читання передивлявся український контент, і, звісно, за рахунок розмови, постійної розмови з людьми. Я кайфую від того навіть, що вона така різноманітна. Свідомо я максимально намагаюсь розмовляти українською. І я кайфую від того, що багатьох я перевів все-таки. Але це я вважаю, що людина повинна сама відчути, коли вона хоче цього. Я б усвідомив, що я не хочу <laughs> бути причетним, взагалі з російською мовою щось мати спільне. Я вимушений переселенець, приїхав з Миколаївської області у Львів. В Миколаєві було дуже гучно, дуже страшно, особливо для дітей. І я вирішив відправити сім'ю через Львівську область за кордон, а сам залишився у Львові. Війна, на жаль, змінила все і всіх. Психологічно мені було дуже тяжко, так як і не бачив і дітей. Привіт, дітвора! Що там, як у вас справи? А, в тебе якісь плани?
Так. Я завтра виїжджаю до однокласників.
Я дуже прив'язаний до дітей, я їх дуже люблю. Я відчував, що або туга оволодіє мною, або мені повністю треба змінитись, щоб відчути взагалі сенс життя. Після того, як я пройшов психотерапію, я почав здійснювати дитячі мрії. І раз собі в голові, блін, ну точно, Я ж хотів ще й співати колись. Багато років до війни ми з друзями в Миколаєві відкрили такого типу виробництво розвиваючих іграшок, таких як Монтесорі, Нікітиних, палички К'юзенера, різні пазли. Коли я приїхав у Львів під час повномасштабної війни, то вирішив змінити професію і стати співаком. Я йду до цієї мети.
Шукаємо, шукаємо. Ще ближче, будь ласка, резонатори. Так, зняли. Ще раз.
Моя, моя, ма. Тут у Львові мене почув викладач, взявся за мене, відчув, що в мене є задатки і так далі. І ми почали працювати. І я дуже йому вдячний. Мені довелось, я прям кайфую від цього, <laughs> що довелось здавати НМТ. В 39 років я поступив в університет. Зараз я навчаюсь в університеті Франка у Львові на кафедрі музичного мистецтва. Я люблю співати українською мовою. Я відчуваю це. Я відчуваю, що в мене солов'їна ллється, а тим паче, коли я співаю. Українська мова – це дух України. Як можна собі уявити країну без її мови, яку в нас намагаються забрати?
Він нас хоч на грам. Народе, єднайся, борися, втомились та годі вже вам. За смерті героїв помстися, втри сльози знедолених мам.
Алло, привіт. Привіт, друже. Слухай. А що там в нас по гуманітарці? Ми щось закупляємо зараз з цих автівочок хлопцям?
Да, на 3 місяці, щоб мінімум.
Для мене волонтерство – це як обов'язок. Якщо я не там, то чому, нащо я взагалі тут знаходжусь і називаю себе українцем?
Всім бадьорого ранку. Нарешті веземо ось цей позашляховик хлопцям на південний напрямок.
Дякуємо, що долучились до збору на цю гарну автівку. Дякуємо фонду Ukraine Drop. Слава Україні! Героям слава!
Ми з друзями займалися волонтерством ще з часів АТО. Як почалось повномасштабне вторгнення, то вирішили вже волонтерський фонд офіційно Оформити. І, до речі, всі гроші, які ми заробляємо, йдуть на зарплатні людям і на волонтерський фонд. Цих грошей закупаємо людям, військовим автівки, гуманітарну допомогу і так далі. Ми їздимо з концертами по військових частинах і по реабілітаційних центрах, тобто ми для хлопців співаємо, робимо дуже велику справу.
Підтримай військових донатом.
Жанр моїх пісень, я би сказав, естрадно-патріотичний такий. Я відчуваю, що я хочу творити. Люди відчували, що навіть в цей час, коли війна, коли дуже складно і так далі, треба все одно жити. Надихаємо людей на життя.
Бо кожну мить життя цінити треба.